Це що, візочок ідеал? Так, саме так говорить нам польський виробник Bexa, називаючи цю модель Ideal Limited. Це стильний візочок преміум класу з зовнішньою комбінацією екошкіри та текстилю. Рама легко складається до компактних розмірів та має регульовану батьківську ручку. Гелеві колеса великого діаметру з антишоковою амортизацією ведучих коліс SAS та регульованою пружинною амортизацією задніх коліс. Середина люльки 100% бавовни, що знімається для прання. Має функцію регулювання підголівника та кокосовий матрацик. Накидка на ніжки утеплена. Має відворот для захисту від вітру з прозорим віконцем та кріпиться на магнітик. Гарантія від виробника 12 місяців. Великий капюшон має додаткову вентиляційну секцію. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. В комплекті йде сумка для батьків, чохол на ніжки, додатковий матрасик для пеленання, москітна сітка, дощовик та підсклянник. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має велике спальне місце та додатковий матрасик, легке регулювання спинки та підніжки. Великий капюшон з додатковою вентиляційною секцією. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені. Купуйте в Маля.